Привіт-привіт! Третя розпаковочка грудня. І ця посилочка настільки емоційна була, бо спілкувалася з дівчинкою з Польщі, в неї тато служить. Вона каже, що в тата діабет і треба щось таке, щоб було не напряжне, але так, щоб була і підтримуюча певна терапія. От. А нещодавно з цього приводу от тільки в нас були відгуки, і хлопці ділились, а, ну, що, що там <laughs> дівчата їм підбирають, да, з продукції ЛР, так, щоб а, ну, було і не треба в холодильнику було тримати, да, але й користь була. І от якраз ми з нею підібрали а, колострум імунітетний, гриб рейші і пробаланс. І от <laughs> вона така каже, ну от тато приїжджає, да, а в мене є декілька днів, так, щоб йому а, дати з собою, щоб він поїхав. Кажу, ну, ну не встигне прийти від компанії, треба підстрахувати. І слава Богу, що в мене було особисто вдома по, ну, такий набір, да? От, тому віддала їй своє, <laughs> а вона мені замовила. І так, рейші. Це гриб довголіття, який є дуже серйозним антиоксидантом і, ну, крутезно працює і на підтримання, і нирок, і печінки, і в цілому, ну, такий крутезний, не дарма його називають саме гриб довголіття. Компанія ЛР його а, доводить до нас в максимально крутих високих пропорціях і а, знає дуже багато позитивних відгуків, тому а, періодично пропиваємо, власне, самі. Так що буває, да, от <laughs> як я спілкувалася з педіатром, і вона каже, чому ви не вакцинуєте своїх дітей, адже так багато болячок. А я кажу, ну, напевне, через це я й в лікарі не пішла, бо надивишся на ці різні хвороби, як воно що, і починаєш на себе це, ці всі болячки одягати. От, тому іноді здається, що там щось таке, там щось таке, да? І от так, щоб не пічкати себе всякими ліками, да, і, ну, не, а бути спокійною, то легше пропити раз на рік декілька ну, таких засобів крутих, да, і, і бути спокійною. А далі, захотіла вона два собі колострума батьку взяти, да, це саме коректор імунітету. Якщо імунітет послаблений, то він його активує, якщо він навпаки збільшений, то він його трохи пригнічує, саме нормалізує оці а, обмінні процеси. Тому це також буде, ну, мега ок, тим паче воно капсуловане йде. І те, що дуже круто а, злужнює наш організм, те, що підтримує мінералами, це саме про баланс, таблеточки, які можна і просто розсмоктувати, і запивати водичкою, тим паче, що харчуються там не дуже добре, да, і ці кислотні процеси, вони можуть а, погіршувати стан людей.
Тому а, <laughs> оцей наборчик такий пройшов, а в мене, ну, якщо є в заначці, то, як правило, одна штучка, ну, да, там для себе, на, на всякий випадок комусь. А тут от таке по два. І я вже давай по своїм сусикам. Потім а, згадала, що я ще замовила в наборах, да, бо набори, вони, як правило, вигідніші, а тим паче на розпродажі. А, і так, і туди, і сюди, і так, що по дві штуки, і кажу, ну, Лєр, ні, ну ніяк. А ніяк, да? А потім згадала, що ж в мене і мама є, і в неї є і своє харчування, і свої заначки. Ну, коротше, зібрали ми і з мамою, і зі мною, так, по, по два наборчики. От, ну і тепер <laughs> буду віддавати а, по ничкам. Тому, а, ну, от, така наша історія сьогодні була а, з партнером, і мені дуже-дуже гріє серце, що а, от таким простим способом можна допомагати людям, причому людям, людей, і це настільки крута комунікація, настільки, ну, ти відчуваєш ту цінність, яку ти несеш, це просто неймовірно. Тому бережіть себе, якщо треба буде допомога або проконсультувати, або щось профілактично вам попити. Ці продукти, вони дійсно неймовірні в поєднанні з іншими а, дієтичними добавками, да, добавками до їжі. Ой, в порівнянні з іншими мінералами і вітамінами, бо дійсно компанія LR Health and Beauty, вона їх робить якось особливими, да? Вона вибирає серйозну, ну, такий, сировину, вибирає такі цікаві формули, да, які класно засвоюються, які роблять свою справу дуже ефективно. І саме завдяки цьому компанія вже тридцять вісім років на ринку розвивається і ще буде довго-довго радувати нас крутим продуктом. Тому е, звертайтесь, я залишу контакти, якщо що, бізнес, продукти, консультації, звертайтесь, я спілкуюсь безкоштовно.